Розпаковка, що я купила в секонді на тридцять дві гривни. І так, ось такий кардіганчик, чи що це без рукава, за вісім гривень. Зараз приміряємо. Як на вісім гривень. Ну, тільки не під такий образ. Дуже суперово. Відразу попереджаю, що всі ці речі я буду дарувати в моєму інстаграмчику. Підписуйтеся. Хто що, кому що сподобалося, підписуйтесь, я вам це подарую. Далі в нас ось такий комбінезончик з рукавом за вісім гривень. Приміряємо. Такий от комбінезончик розміру S. Хто хоче, щоб я подарувала цей комбінезончик, підписуйтесь на інстаграмчик. Далі в нас ось такий комбінезон, він, звісно, великого розміру, але він був з бірочкою новенький, він обійшовся мені вісімнадцять гривень, тому я його взяла. Я думаю, що е, знайдеться власниця цього комбінезону, який я подарую його. Приміряємо. Ой, ну це буде важко показати. Це розмір буде ел ікс ел. Дуже гарний рукавчик, ось дивіться, такий нарядний. Ззаді я тримаю, тому що він у мене дуже великий. <laughs> Стягло. Цей комбінезончик також подарую в інстаграмі. На зріст не менше ста шістдесяти п'яти сантиметрів, я думаю, під каблучок. Бо в мене сто шістдесят один і такий, ну, нормально, він длинний дуже на мене. Хоча, може, якщо ще вище підняти, ну, я думаю, не менше ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Тому, хто хоче цей комбінезончик, дівчатка, підписуйтесь на інстаграмчик. Всі речі, що ви сьогодні бачили, я всі подарую в інстаграмі. Пока!